Добрий день, дорогі друзі! Я продовжую цикл своїх міркувань на тему «Освітянський плин». І сьогодні ми поговоримо про вчителів як приклад для наслідування чи ненаслідування. Ми всі знаємо, що дуже щастить тим дітям, у кого гарні, хороші вчителі. Поняття гарні і хороші вчителі – це поняття кожен вкладає свій зміст, але кожна дитина, кожен батько, мати хотіли би, щоб якомога щирішим, добрішим і таким відвертішим було спілкування вчителів та дітей. Тому ми поговоримо про те, яким би мав би бути вчитель, на мій погляд. І наведемо деякі приклади стосовно того, як би потрібно було розвиватись віднос, відносинам учителі-учні. Ми знаємо, що кожен урок вчителя відрізняється один від другого, вчитель відрізняється так само один від другого, але є одна особливість, яка лежить в основі вчительства взагалі. Це здатність вчителів притягувати до себе увагу. Притягувати увагу не тільки своїми розповідями, але й своєю манерою, своїми поглядами, своїми міркуваннями і поглядами своїх очей. Тому е, хотілося б звернути увагу на такі поняття, які ми вкладаємо, коли говоримо про те, як вчитель має будувати свою, е, свою освітню роботу. В дітей є освітня траєкторія, а в нас освітня робота, е, щоби викликати здивування і задоволення у наших дітей. Ми дуже рідко вживаємо такі, таке поняття, як харизма. Хоч для вчителя ця властивість, ця особливість людської особистості мала би бути визначальною і мала би бути дуже важливою. Поняття харизми для наших дітей поки що воно таким є розпливчастим. Наші вчителі теж так само, не боюся сказати, що мало приділяють цьому увагу, тому що, можливо, і не знають, що харизма буває вродженою, а і харизма буває так само і набутою, тобто можна розвивати свою харизматичність. Є багато гарних таких висловів про те, яка людина є харизматичною, але кожен вчитель розуміє, що коли він бере участь в якихось конференціях, семінарах і спостерігає за тим, як ведуть себе спікери, він зразу відзначає, цей спікер цікавий, на нього можна дивитися і слухати. Цей спікер так собі, хоч матеріали в нього, можливо, будуть цікаві. Тому здатність привертати увагу інших людей, вміння, вміння зациклювати людей на тих чи інших проблемах, які лунають з вуст виступаючої людини, є ознакою харизматичності. Харизматичність проявляється не тільки безпосередньо в діях, вона проявляється і в погляді, і в тому, що людина вміє аналізувати свою поведінку, вміє визнавати свої помилки, вміє їх навіть і посміятися над ними, і вміє їх обов'язково виправляти. Ну і, звичайно, харизматична людина, вона обов'язково пробуджує позитивні емоції. Теж так само ми зустрічалися з багатьма людьми, після спілкування з якими, здається, що виростають крила. Разом з тим, це може бути Божий дар. От в людини таке дійсно є. Кожен з нас знає такі, можна навести собі такі приклади, коли він заходить в клас навіть, то його увагу інколи привертає Погляд дитини, яка чимось виділяється з-поміж інших. Ми не говоримо там про красу чи не красу дитини, зовнішній вигляд мається на увазі, а просто в очах дитини є щось таке, що привертає нашу з вами увагу. Коли після спілкування з дитиною ти бачиш, що дитина мудро розмірковує, то ти починаєш розуміти, що ця дитина має, ну, зародки харизму. Тобто, якщо буде над собою працювати, то буде харизматична особистість. З харизматичних людей виростають дуже оригінальні, цікаві і, скажімо так, ну, правдиві, якщо можна сказати, керівники різних організацій і установ. Тому над цим нам важливо і потрібно добре думати, дивитися і звертати на це увагу. Декілька років тому в Україні існував такий журнал «Директор школи». Я, до речі, не знаю, чи він зараз ще існує, але в той час він був досить цікавим журналом, особливо в той період, коли головним редактором журналу був Юрій Шукевич, директор фінансового ліцею міста Києва. Він там розповідав про цікаві, ну, дійства і цікаві такі нюанси, пов'язані з освітою безпосередньо і, зокрема, з директорами шкіл. І була одна рубрика, яка називалася «Що би ви порекомендували молодому новопризначеному директору школи?». Багато людей писали, що би рекомендували. Я хочу від себе сказати, що також робив допис в цю рубрику, і мені, як людині, яка багато років попрацювала в освіті, зокрема і директором школи, начальником управління освіти, хочу сказати, що директору обов'язково бути харизматичним. Тобто директор повинен мати харизму або вроджену, або набувати її з кожним днем і з кожним роком. Він має дуже слідкувати і за своєю мовою, слідкувати за своїм виглядом, і створювати, і бути успішним. Не забуваємо про те, що успішні люди завжди одягаються так, як має одягатися успішна людина. На це потрібно теж звертати увагу, і кожен директор зобов'язаний, якщо хоче бути на висоті, звертати на це увагу. Окрім того, на мою думку, дуже важливо було б директору школи володіти одним якимсь видом спорту, причому на рівні майстра спорту або кандидата в майстри спорту, щоб в певні моменти продемонструвати це дітям. Володимир Співаковський в своїй книзі «Освітній взрив», ой, перепрошую, «Освітній вибух» говорить про те, що діти підкоряються двом силам – моді і інтелекту. Дві речі – мода і інтелект. Якраз е, наявність директора певних таких властивостей, таких рис, які будуть викликати в дітей захоплення, буде йому допомагати в роботі. Тобто, або повинен директор прекрасно володіти англійською мовою, або досконало володіти якимось видом спорту, або багатьма видами спорту ще краще. Одночасно було б дуже добре, якби директор школи вмів співати, вмів танцювати, вмів грати на якомусь інструменті. Це настільки зіграє на руку, як ми кажемо, для директора школи, що він дійсно здобував би авторитет в дітей і вчителів і, відповідно, розвивав би свою харизму. Це дуже-дуже важливо. Ми дуже мало на це звертаємо увагу, тому Якщо говорити про харизму директора школи, то в мене весь час напрошується одна така цікава ідея, така цікава думка. Якщо зробити фотографію всього педагогічного колективу школи, поставити всіх в різних місцях, не там директора, як нас прийнято, посередині всього зображення, а десь, десь там примостити директора і зробити фотографії і в людей запитати, яка, хто, на їхню думку, з цих вчителів є директором школи, хто володіє такою харизмою, яка притягує до себе. Цікаво було подивитися на результати. Хоч, звичайно, це не є таким показником, але таке дійсно можна зробити. Тому харизма є важливою в роботі і педагогів, їх як особистостей, прикладом для наслідування, і разом з тим харизма обов'язково харизмою має володіти директор школи. А вислів про те, що діти підкоряються двом силам моді і інтелекту, розумієте, над ним потрібно ще довго думати, багато думати, вірніше, і потрібно ставити запитання, чи у нашій школі вчителі відповідають цим двом категоріям – мода і інтелект. І, відповідно, вже тоді будувати свою роботу, будувати стратегію розвитку своєї школи. Це дуже два важливих елементи в сучасних умовах, в умовах розвитку сучасної освіти. Для дітей мода і інтелект – дві сили, які впливають на їхній розвиток. Ось про це я хотів поговорити з вами в цьому ефірі. Наступний наш ефір буде на тему шкільних дійств. Дійств, які відбуваються в школі, що з ними так і що з ними не так. Запрошую всіх підписатися на мій YouTube канал. До побачення, будьте здорові!